Дав нам Бог лани широкі і степи, й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, квіти України, діти України, чисті, як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України.
Цей сезон, на мою думку, був самий тяжчий за період роботи на підприємстві, тому що він був самий довший.
Сезон запомнився саме перше його длиною, битвою за врожай, <laughs> бо в цьому году у нас дождливе літо і осінь, і великим кількістю аналізів.
Конечно, природа нам дала возможность убрать богатый, хороший урожай свеклы. А мы старались из него сделать много сахара.
Вже коли став буряк мерзлий, коли стали великі морози на вулиці, коли став затруднення з подачею буряка, і відповідно по технологічному верстату також стали затруднення в роботі.
Перемерзают тормоза, тяжело заводится техника по утрам. Ребята все бывалые бойцы, понаходили способы, что разогреваем, что там с помощью буферных аккумуляторов, что волоком.
Тяжко було сільському хазяйству його не тільки виростити, а і викопати, і доставити на завод.
Тяжеловато было, особенно ночи работать, но тем не менее мы как бы поддерживали друг друга, старались не падать духом.
Работа тяжелая, особенно вот ленту вручную тягать, оцю ось.
В этом году, как говорится, морозы дали. Вот. Ну так, вроде бы техника пока не подводит.
Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті, як сльоза, діти Квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Коллектив и оборудование сахарного завода отработали на высшем уровне. Оборудование, благодаря очень качественному ремонту, отработало на все 100%.
Нравится мне эта работа, очень нравится. Она разнообразна, она требует внимания большого, сосредоточенности и серьезности.
Собираем мы буряк, чтобы погрузить его, и что-то еще какой-то килограмм-два сахара должно быть.
Зима, декабрь месяц, всякое бывает. И мерзлый буряк. Ну, буряк, свекла вообще хорошая.
Нам мороз ничего не страшно. Жалко, что уже сезон заканчивается. Мы бы еще ходили.
Надо, щоб завод робив круглый год. І доповнити якісь нові види діяльності.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, моя вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті, і покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна.
От зборник сока. Іде з сатурації сок. І він постепенно, плавно переходить з корпуса в корпус, до останнього йде на апарати. Уже якось тут з першого, можна сказати, сок, Там уже виходить сироп у нас. Ну, так. Йде вже на апарати готовий сироп. Сладкий, вкусний.
Перший год, як прийшла я на роботу, я со сльозами йшла на роботу. Я була молода, перше время нічого не вийшло, учили мене, научили. Хорошо, спасибо Любі Олександровні.
Як такового сложного нема нічого, все якби, якщо воно налажено, то воно працює, якщо воно не налажено, воно не буде працювати. Мені кажеться, саме лучший сплочений колектив, і все буде хорошо.
Ставлю апарат, уже наварився він на сиропі, ставимо на розкачки патоки. Підвариться до свого СВ, будемо тягнути патоку в апарат.
Вот у нас сейчас набран аппарат сиропом, и мы ждем до затравки. Вот мы ждем, когда будет ниточка, когда нарвется, еще ниточка должна не рваться, и мы даем затравку. Просто супер. Просто красивый сахар и блестит. Бриллианты.
Ми кожен апарат дивимося, який він. Чистенький, біленький.
Сахар хороший, сладкий, белый, хороший сахар у нас. Самый лучший белянский сахар.
Сладкий. Уже за сколько год наїлись.
Конфеты. <laughs> Конфеты люблю.
ПС. Мы в этом году потренировались на экспорт.
Щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля, Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Коллектив слаженный, все знают свою работу.
Є люди, які з одного слова понімають, а є такі, до яких треба построже прикрикнути. Ну, я, звісно, самый добрый в мире чоловік, кричать сильно не вмію.
Коллектив замечательный, начальники тоже хорошие, подчиненные тоже, якби не стараемся быть на высоте.
В основному ті самі люди. Підходять нові люди, молоді, енергічні.
Дуже тяжко було знайти, де тут, що тут знаходиться, що куди сипати, що куди відбирати. Очень тяжело. Но ви знаєте, хороші вчителя, хороший дружній колектив, всі зміни.
Коллектив у нас хороший, дружный. Робим весело и хорошо.
Ну, нужны улучшения по заводу, по технологии, там, по всему. Ну, немножко нужно подправить там кое-что.
Всем сотрудникам сахарного завода в новом году хочу пожелать счастья, удачи, благополучия, еще более длинного сезона, чем в этом году, ну и достойных зарплат.
Велике спасибі за плідну працю. Всім бажаю щастя в новому році.
Сахарному заводу нашему процветания, конечно, чтобы работал, работал и работал.
Это не последний год мы работаем. Ну, дай бог, чтобы следующие были полегче, а буряка была побольше, а зарплата была еще больше.
Саме головне – здоров'я всім, і колективу, і діткам.
Якщо буде здоров'я, то буде все. Будуть деньги, знайдеться робота, знайдеться сім'я і любов, і все буде.
Желаю здоровья, счастья, терпения, любви.
Щоб була робота всім, щоб весело провели Новий рік.
Чтобы каждый год был такой сезон, побольше, подольше.
Успеха, благополучия вдома и на работе.
Ну, удачи, здоровья всем, чтобы не болели. Провести хорошо Новый год, встретить.
Всем здоровья, счастья и благополучия всем семьям сахарного завода.
Хорошей работы, выйти обратно на завод и держаться того коллектива, который у нас есть.
Всего самого наилучшего. Пусть вам год петуха принесе благополучие, радость, финансы. Ни в чем собі, щоб не отказывали. И здоровье самое главное.
Долгих лет жизни, удачи.
Здоровья, удачи, благополучия.
Год быка, да хоть козла. Будьте счастливы, друзья. Пусть вам всем придет доход в наступающий петухиный год.
Зима, сніг на вулиці, огородів поки немає. Я увлекаюсь <laughs> модельним оригами, я делаю изделия из бисера, вяжу, шию.
Я люблю готовить много, да. Особенно оливье на Новый год.
Пирожки буду печь с грибами, с этими.
Ну, оливье моя внучка любит.
Ну, як завжди, <laughs> олів'є. Новый год без оливье – это не Новый год. Ну, мясо, мясо.
Утка с яблуками.
Утка запечена з яблуками.
Ти ялинонька чарівна, зелененька, запашна. На гілках горять вогні, сяють іграшки скляні.
Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастьем поделись с другим. С Новым годом! С Новым годом! С Новым годом!
За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.